Колеги, вітаю! Сьогодні хочу поговорити про організаційну структуру. Я думаю, нікому не треба пояснювати, що це таке і чому вона дуже важлива. Тому що будь-який підприємець розуміє, що розподілення зон відповідальності в компанії це є необхідністю. Але хочу поговорити саме про те, як, як вона відображена, як вона зараз існує в вашій компанії, тому що вона в будь-якому випадку існує. Питання, наскільки це існування є ефективним для самої компанії. Тому що якщо ваша організаційна структура десь у вас в голові, тобто ви розумієте, що там Василь відповідає за маркетинг, а Марія за продажі. І коли приходить новий співробітник, ви з вуст в уста передаєте, ось це наш директор з маркетингу, це директор з продажів, і це можливо, коли у вас компанія до десяти людей. Але компанії зростають, і вже втрачається зв'язок, хто за що відповідає. Класно, якщо в кожного є а, карта, а, карта посадової ефективності. Але якщо їх немає, і немає карти, і немає чіткої організаційної структури, як людині новій розібратися, як вам все зібрати докупи, потім починаються питання, я за це відповідаю, я за це не відповідаю, починаються якісь гібридні посади, а, тому для безпеки вашого бізнесу, в першу чергу, для вашого спокою, для розуміння всіх членів команди, що відбувається в компанії, має бути організаційна структура. І знову ж таки, якщо вона в голові, а передається з вуст в уста, якщо ви її колись намалювали рік-два назад і не оновлювали, а не оновлювати структуру неможливо, тому що люди з'являються, люди йдуть, змінюється функціонал. Я вас вітаю, організаційної структури у вас нема. Ну, тобто вона десь є, але її насправді немає, тому що організаційна структура, вона має бути завжди актуальною. І кожен співробітник її має розуміти. Я зараз хочу показати приклад організаційної структури дуже швиденько, в моєму розумінні загалом, тому що є багато варіантів. Хтось просто пише ім'я і посаду, і ієрархію. Але, як на мене, в посадовій, в організаційній структурі має бути прописаний продукт роботи. Продукт роботи, тут він написаний зрозумілими словами, можна писати кей пі ай, але не всі знають і розуміють кей пі ай тих чи інших посад, тому пишемо продукт роботи. По факту це кей пі ай, які спадають зверху вниз. Тобто, якщо в нашого сі і о продукт роботи – це зростаючий чистий дохід компанії, то потім а ці кей пі ай спускаються вниз. І тоді в нас директор з персоналу, його продукт роботи – це продуктивність праці співробітників, які вимірюються в грошах, тобто скільки нам приносить грошей один співробітник.
А директор з продажів – це виконання плану продажів компанії. Далі по ієрархії вниз менеджер з продажу, у нього його продукт – це виконання його особистого плану продажу. А директор з маркетингу – це РОМІ, так, це окупність маркетингових інвестицій. І далі спадають K P I нижче, в таргетолога свої, в ес ем емника свої K P I. Але якщо ці K P I відділу маркетингу зібрати, то в результаті вони вийдуть всі в РОМІ, за які відповідає директор з маркетингу. Так само по а, іншим департаментам, відділам, називайте як хочете, як прийнято у вас а, в компанії, в вашій організаційній структурі. Але коли в нас приходить новий співробітник, він, по-перше, чітко бачить, з чого складається компанія, хто за що відповідає, тобто він може звернутися до тої чи іншої людини. Ви, як керівник, як C E O компанії, ви можете подивитися на організаційну структуру і, наприклад, зрозуміти, що в нас є два менеджера з продажу, але при цьому в нас є там чотири H R-менеджера, тому що менеджер з продажу – це доходогенеруюча одиниця, а H R-менеджер – це обслуговуюча одиниця, так, назвемо так. І ви бачите і розумієте, що ні, це йде перекос не в ту сторону, нам потрібно нарощувати доходогенеруючі одиниці. І таким чином, дивлячись на ось цю матрицю зверху, на ось цю схему, ви можете приймати круті управлінські рішення по оптимізації тих чи інших посад, співробітників або, навпаки, по розширенню департаментів. Особливо, коли йде стратегічна сесія, ви плануєте собі масштабування, ви запланували собі цілі на компанію на наступний рік вирости в доході там, в два рази. Щоб вирости, вам потрібно, вам потрібні люди, хто буде це все, цей дохід, цей ріст забезпечувати. І коли сформувалась ось ця стратегічна ціль, її треба буде перекласти на організаційну структуру. А як має в нас виглядати організаційна структура, щоб ми змогли ось такі доходи робити? Можливо, переглянути процеси, зоптимізуватися, але, скоріш за все, люди додатково треба будуть. І тоді ви будуєте собі, тобто у вас є поточна структура, будуєте структуру стратегічну на рік, якою вона буде через рік, і тоді покроково, як вона буде досягатися. З такої організаційної структури ви вже можете будувати собі фінансові плани, де будуть включені витрати на рекрутинг, можливо, вам треба будуть ще рекрутери, а це будуть додаткові витрати на фонд оплати праці, можливо, розширення офісу. Тобто все це ви можете побачити з організаційної структури, зі стратегічної на кінець року і розуміти вже свої витрати. Якщо у вас немає організаційної структури, або ви її хочете оптимізувати, або ви хочете додати до організаційної структури ось такі очікувані результати, будь ласка, заповнюйте заявку на консультацію або на H R-аудит, якщо ви хочете перевірити свою H R-функцію. З радістю поспілкуємось і до майбутньої співпраці.